Нам казали, що людська раса зародилася на землі. Це не так.
Що буде з людьми, коли вони дізнаються правду? Ви уявляєте?
Я не думаю, що люди хочуть знати правду.
Я хочу.
Вашу планету колонізували Abrasax Industries близько 100 тисяч років тому.
Це одна з наймогутніших династій у всесвіті. Існує троє нащадків. Найстарший Балем. Це він захопив планету і хоче вбити вас.
Я звичайна людина, повірте.
Ви королева.
Що з дівчиною?
Досі жива.
Знайдіть її мені.
Коли ті самі гени відроджуються у тому самому порядку, відбувається реінкарнація.
Ваше життя зміниться, ваше величносте.
Але я не змінюся. Балем проголосив себе правителем, але насправді земля належить тобі.
Я висмокчу з їхньої планети все, перш ніж віддам її.
Ти колись бачила обробку планети?
Ні, але кажуть, їм не боляче.
Ти мусив сказати, на що вона тобі насправді.
Та планета моя назавжди.
І не мрій.
Ваше величносте, у мене із собакою більше спільного, ніж із королевою.
Обожнюю собак, я завжди їх любила.
Уперед!